Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео знову два в одному. Тут і актуальні новини, тут і відповіді на питання підписників. Зійшлося, так би мовити. Ну отже, сьогодні Лукашенко збирається їхати в Москву. Може, вже й приїхав, ще не дивився новини. Отже, просили подивитися, що до чого, що це за поїздка, ну і про що домовляться. Ну і, звичайно, я від себе подивлюся, що ж з того буде в Україні. Ну що, поїхали? Отже, опишіть мені, будь ласка, який буде підсумок, який буде результат сьогоднішньої поїздки Лукашенка до Москви. Хай скажуть руни правду. Хагалас. Тейвас перевернутий. Беркана. Феху перевернута. Ансус перевернутий. Пуста руна на фінал. Взагалі добре. Дагас. Ну гаразд, і куди? Геба. Ага. Ха, цікаво. Добре. Про все по порядку. Хагалас, Тейвас, перевернутий Беркана. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там важливі новини і, до речі, я планую опитування поставити сьогодні туди. Кожний голос важливий. Дякую. Ну, тепер до розкладу. Ну, дивіться, ну початок такий собі, Хагалас. Ну, тобто, результати поїздки, знаєте, такі собі. Ну, ні про що, будемо так говорити. Про щось, звичайно, домовляться, але там таке буде. На повишених тонах, до речі. Ось дивіться, він боїться. Це однозначно в даному випадку руна страху. Ну і знов таки так, зброя, так. Тобто, ще з Білорусі, якщо ж не все витягнули військове, що можна, ну то ось-ось мають витягнути. Ну, а Хагалас, ну це руйнування планів, так, на повишених тонах буде. Ну, сварка, якщо так от я дивлюся. Така буде. Добре. Дивіться далі, але все-таки Беркана пряма. Ну, тобто ріст буде. Зокрема, це ж і про здоров'я, руна, яка здоров'я означає. Може там Лукашенка підлікують, я там Чутки ходять, що то йому антидот дадуть від того, чим там його підтруїли і так далі. Ну, я не стверджую, що його підтруїли, ну, але руна натякає, якби. Крім того, дивіться, це, знаєте, як ріст. Тут же по-другому можна подивитись. Це ось ріст, відповідно, ріст страху, ріст тиску на Лукашенка буде, отак от. Окрім іншого. Дивіться далі. Феху, перевернуто, Ансус перевернутий, пуста руна. Вона ж вірт. Ну, відповідно, я доклав, Дагас, ну і вирішив докласти на Дагас, адже це руна трансформація, що й куди, а ось. Що трансформуватиметься? Ось що трансформуватиметься. Гебо. Партнерство, зокрема, відносини. Тобто, дивіться, що у нас тут? Ну, ось, збитки, однозначно. Це по Білорусі виходить. Ну, хоча й по самому Лукашенку, можна сказати, також. Дивіться, під Хагалазом випало. Ну, тому щось, я так думаю, Лукашенко хотів домовитись стосовно фінансів, там, стосовно якихось блага, ось, облом. Далі дивіться, Ансус перевернутий, ще краще. Це, знаєте, ну так, брехня, обман. І знов таки стосовно чого, да ось стосовно чого, фінансів і власності. Угу. Дивіться, падає пуста руна. Ні, це не про вищі сили. Певна інформація прикривається. Ну, і, до речі, дві руни підряд. У даному контексті вони певну інформацію прикривають. Ну, але все-таки я вирішив докласти, а що ж і до чого, якби. Ось Дагас, ось Гебо. Ну, ось трансформація чого? Трансформація ось відносин. Ну, відповідно, між Білорусією і Москвою. Ну, між Білорусією і Росією, якщо так. Хоча тут можна і трансформацію відносин між Лукашенком і Путіном побачити, в тому числі. Отак от. Ну, тобто, тут сварка якась, так, ну і схоже, а тут трансформація відносин. Ну, все рівно розлад, не помиряться вони, все рівно. Ну, навпаки, я б сказав, що це в гіршу сторону буде трансформація. Хоча сама по собі руна позитивна, в принципі. Гаразд. Добре. Що ще подивитись? Ну, давайте подивимося, що за закритими дверима обсудять. Ви ж знаєте, я люблю заглядати за куліси. Ну, тому що офіційні заяви — це одне. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що будуть обговорювати Лукашенко з Путіном сьогодні за закритими дверима? Хай скажуть вони правду. Гебо. Беркана перевернута. Райдо перевернута. Ух ти. Урус.
Інгус. І Хагалас знов таки. Краса. Дивіться, що у нас тут. Ну, партнерство вони будуть обговорювати, так, але яке партнерство? Знизу руна сили випала. Тобто це не лише промова про партнерство між Росією і Білоруссю, це ОДКБ, зокрема. І що? А ось що, ОДКБ все, деградує воно. Ну, отрицательный рост, отрицательное развитие. Все як люблять росіяни. Дивіться, мало того, ось райдо перевернута. Це знаєте, ну так, це, от мені прийшло пояснення, це знаєте, розходження шляхів, ось так от. Ну, от дослівно, якщо. Тобто, мало того, що деградація чого партнерства, так ще й розходження шляхів. Ну, хто там вже, Арменія заявила, що ось-ось уже вийдемо, якщо далі так піде. Ну от, перші дзвіночки, оце все сюди. Дивіться далі. Урус, Інгус, Хагалас. Ну, зокрема, так, про військову силу будуть говорити. Це ж не лише до ОДКБ, це взагалі, ну так, зброя і так далі. Бойові дії, зокрема, в тому числі. Я так допускаю, що, можливо, і в Білгороді також будуть обговорювати про це. Що в них ось і деградація, і йде не те, що слід. Ну, зброя, зрозуміло, Інгус і Хагалас. Ну, все-таки було приємне завершення. Ну, по чому? По зброї. Ну, тобто так, я ж кажу, Білорусь, що ще не видала со своїх закромів, пошкребе по сусікам, щоб уже зовсім нічого не залишилось. Таким чином. Ну, знов таки, Лукашенко крутиться, не хоче він лізти в війну. На наше щастя. І по тому, що я бачив, не видно, що Білорусь найближчим часом збереться вступати у війну. Ну, нам тільки другого фронту бракувало. Дивіться далі. Ну, ось Інгус і Хагалас на кінець. Ну, сварка так, буде, по чомусь не домовляться, буде якийсь то скандал. Чи вийде він в світ, чи залишиться за закритими дверима, побачимо, самому цікаво. Я все-таки, оскільки під райдо перевернуто, я все-таки схиляюсь на те, що не вийде воно в світ і залишиться за закритими дверима. Ну, побачимо, побачимо. Буде ж відео там після конференції, там що там. Побачимо по виразу обличчя, що там і до чого. Лукашенко і так уже на воскову статую схожий, так? Блідий, жовтий, одним словом, здоров'я не дуже в нього. Ну, в принципі, все по розкладу, так як я й дивився. Дивіться далі, що тут іще. Хагалас. А до речі, знаєте, що це може бути? Це ж, ну як, руйнування старого, звільнення місця новому. До речі, під руною доріг, відповідно, так.
Можливо, дійсно, передачу влади будуть обговорювати, як варіант. Ну, мається в виду передачу влади, що Лукашенко там замість себе чи сина, чи кого поставить. В такому плані. Як варіант, так, може бути, до речі. Ну, гаразд. Ну, добре, давайте подивимося, що та зустріч... Господи, та що ж я заговорю сьогодні без кінця? Що та зустріч Україні принесе? Зрозуміло, що прямо вона на нас не впливає, але опосередковано вплине. Так, дякую за відповіді. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, який вплив буде мати зустріч Лукашенка, сьогоднішня зустріч Лукашенка з Путіном в Москві? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Урус перевернутий. Гебо. Маннас перевернутий, відповідно. Перт. І Соуло. Ага. Ну, гаразд, дивіться. Ну, сказати, що прям щось критичне, то ні. Нічого нового, будемо так говорити. Ну, дивіться, певна інформація прикривається відразу. В даному випадку це не про вищі сили. Не все хочуть руни казати. Ну, гаразд. Дивіться, Урус перевернутий, Гебо. Ну так, військова сила. Зокрема, знаєте, ну, військове безсилля в даному випадку. Про що мова? Ну тут і знов таки, і договори, переговори, співробітництво, якщо хочете, партнерство. Ну, це так, це про Білорусь, про те, що Білорусь всі свої склади вигребе і передасть Москві. Що призведе до чого? Да ось, до втрат з нашого боку, в даному випадку однозначно. На жаль. Ну, звичайно, а що робить зброя? Зброя вбиває. Дивіться, але попри те, Перт і Соуло. Ну ось, удача, ріг достатку, зокрема, для нас, ріг ізобілія, так? Ну, все-таки під руною сили, хоче перевернути. Ну, тобто, зрозуміло, що нам це додаткова допомога буде, так? Незалежно від того, що там Лукашенко з Путіним договоряться. Ну і ось, перемога. Ну, наближення перемоги, якщо хочете. Ну, це удача, а це про перемогу, так? Ну, відкриття певних можливостей нових, до речі, також. Ну, шлях відкриття шляху до перемоги, якщо так подивитися.
Непогано. Ну і, до речі, також, дивіться, руна перемоги під чим випала, та під партнерством випала. Ну, тобто, як би це не дивно звучало, але та зустріч також принесе, ну як, посилення і вдале партнерство для України в тому числі. Ну, добре, нехай зустрічаються, чого там. Так, ну все, тут ніби все подивився. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!